У вас є лише хвилина, щоб перемістити всього два сірники та зробити рівність правильною. Якщо застрягли, поставте відео на паузу і подумайте. Знайшли відповідь? Продовжуйте перегляд, щоб перевірити себе. А якщо у вас є своє рішення, діліться ним у коментарях. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба переставити один сірник так і другий сірник переставити ось так. І тепер ми отримали вірну рівність. 0 помножити на 7 дорівнює 0. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.